Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам повторити, на які предмети схожі деякі геометричні фігури. Яка назва цієї геометричної фігури? Правильно, це квадрат. І він схожий на такі предмети: пазл, телевізор, печиво, годинник, подушка, калькулятор. Молодці, дітки! А яка ж буде наступна геометрична фігура? Так, все вірно, це овал. А він схожий на що? Давайте по черзі перерахуємо. Огірок, шишка, батон, диня, кулька, яйце. Молодці, дітки, із цим завданням ви впорались. А це хто у нас такий червоненький? Так, це трикутник. А давайте тепер назвемо, хто ж на нього схожий. Це кавун, морозиво, ялинка, дорожній знак, шапка і пірамідка. Розумнички, дітки, тепер і трикутничок посміхається. А хто ж це тут у нас такий круглий, жовтий, на сонечко схожий? Так, це круг. І предмети, схожі на нього, мають бути якими? Правильно, круглими. Тобто не мати кутів. Давайте назвемо їх. Це сонечко, кавун, апельсин, гудзик, глобус та м'яч. У вас чудово виходить, молодці, дітки. І остання фігура – це прямокутник. Предмети, які схожі на прямокутник, також мають мати чотири кути. Давайте назвемо їх. Шафа, шоколадка, двері, портфель, телевізор, холодильник. Дітки, які ж ви молодці, із цим завданням чудово впоралися. Дякую вам за увагу та бажаю гарного, чудового літнього дня. І щоб у вас все вдавалося.